Це документальний фільм для Франції, так, для Франції про революцію. About Вам <з assessments> подобається в Україні? Так, бо, мабуть, зараз вона може стати вільною країною, тож я радий за вас. Ви використовуєте кінотехнологію чи телевізійну? Тут обидві технології. Цей фільм буде показаний як в кінотеатрах, так і на телебаченні. Це документальний фільм про французьку і українську революцію. Через декілька століть після французької революції Україна бореться за свободу.